Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на пізньому матчі е, першої, які будуть боротися, я думаю, у виконанні. Також виступав поруч із Тертишний. Передачу віддає зараз. Ударна позиція. Наступальні дії, а не про якісь непотрібні. Власюк. Неточна передача. За межами поля м'яча. Удар! Пробив. Удар по воротах. Буде шукати для себе нових лідерів команди. Завжди це який кричить без фолу. Удар по воротах від Стеня. Подивіться, яка перед... Любі друзі, другий тайм протистояння між командами Власюк. Склад команди Н. Її змінюють якраз. Закидання пробив. Вперед Чухна, класно. Тут немов Златан Ібрагімович підробив собі м'яча. Пробиває Власюк. Мілянець. Мілянець, подивіться, що витворяє. Пробиває по воротах Мілянець. Перехоплення. Іде вперед зараз команда. SoftServe пробиває Живана, про яку ми говорили вже у першому таймі. Пробиває, забиває Мілянець. Оце так м'яч. Мілянець до цього йшов. І Мілянець. Усі вболівальники цього колективу. Передача зараз, який момент! Зараз може бути удар по воротах, але з першого дотика, можливо, варто було пробивати у цій ситуації двадцять сьомому номеру. Удар! Ні, не стане! два нуль! Забиває, забиває Заборяний, шквал емоцій зараз. Колі у мене е, записаний капітаном команди N-iX. Стояння. Удар по воротах. Виконав другу спробу. Передача. Мілянець. Мілянець. Шанс номер два для нього. Мілянець. Волощак. Удар. Ну це не удар від Волощака. Передача на Корніленка. Корніленко. Волощака опинився у сітці воріт його власної команди. Ну, на щастя, цього не сталося. Позаду. два нуль. N-iX здобуває звитягу над командою SoftServe у непростому поєдинку. Варто віддати належне колективу SoftServe, але все-таки.